На мій погляд, двадцять третій рік стане переломним роком в протистоянні з країною-агресоркою. Я вважаю, що перше півріччя двадцять третього року воно визначиться цілою низкою відповідних перемог української армії, які будуть резонувати з внутрішніми подіями в Росії. Тобто я вважаю, що Росія сама як країна-агресорка підходить до ситуації соціального взриву, власне, соціального вибуху. І ця ситуація нині, вона фактично вже просочується в інформаційний простір. Але дійсно на двадцять третій рік є побоювання щодо повторного а, наступу у лютому. Відповідно, тобто, зокрема, командувач а, Зе Се У Валерій Залужний відмітив саме можливість а, удару російської армії, ну, скажімо так, у лютому а, нового наступу на Київ. Цей наступ, він є прогнозований, ймовірний. І наразі і українська армія, і українське суспільство повинно бути готовим до подібних викликів. На мій погляд, по-перше, це знову ж таки процес систематичних поступових ударів української армії по армії російській. Це деокупація території спочатку до кордонів, відповідно, до двадцять третього лютого двадцять другого року. І стратегічно друге півріччя, я думаю, це все ж таки деокупація півострова Крим та деокупація територій, власне, Сходу, тобто Донецької, частини Донецької, Луганської областей.